Продається гольф сім, кузові до рестайлу, на передніх протитуманках, складні електродзеркала, шестиступенева механічна коробка передач, старт-стоп, парктроніки, автохолд, підігрів сидінь, двозонний клімат. тринадцятий рік, дизель два і нуль, пробіг двісті двадцять один, панорама, дистронік, повне Т О, одинадцять вісімсот, телефончик зверху є. Так, адаптивний круїз-контроль. Це можна побачити, бо вон під номером датчик є. То розбирається, то хороша машинка. Гольф шість. Знімаємо гольф шість, гольф сім. Покажемо, що які машинки коштують. дев'ятий рік, два і нуль дизель, вісім вісімсот на автоматі. Записуйте телефончик, дзвоніть до продавця, уточнюйте деталі по машинці. Автоматична коробка передач. Так, є кондиціонер. Так, на телевізорі. Сьомий. Сьомий гольф на передніх парктронах, передні протитуманки. сімнадцятий рік. Зараз я тако протру. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті дев'яносто чотири пробігу, чотирнадцять двісті п'ятдесят. Телефончик, я думаю, що зрозуміло, куди дзвонити. Так, покажемо, що салон машинки. Складні електродзеркала, як ви бачите. Так, шестиступенева механіка, парктронік є старт, стоп, автохолд, двозонний клімат, підігрів сидінь. Ось такий салон. Як ви бачите, продається цей сьомий гольфік. В кузові рестайл. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, шістнадцять сімсот п'ятдесят на автоматі. Телефончики продавця є. Дзвоніть, кого зацікавив цим гольф. Сьомий гольф продається на передніх парктронах, на легкосплавних дисках, передні протитуманки, складні електродзеркала. Так, п'ятиступенева механічна коробка передач, автохолд. Так, підігрів сидінь, двозонний клімат, мультимедіа. Так, повний електропакет. Зараз глянемо, що який круїз контроль. У нас адаптивний круїз контроль.
Сорі, забув зняти, забув зняти ціну цього гольфа десять чотириста дев'яносто дев'ять. Телефончик продавця є. Дуже добре видно. тринадцятий-чотирнадцятий рік, один і шість об'єм двигуна, двісті шістдесят тисяч пробігу. Шостий гольф в хетчбеку. Шостий гольф хетчбеку у нас, дев'ятий рік, бензин один і чотири, стан бімба, вісім двісті п'ятдесят, телефончик є. Дзвоніть, кого цікавить даний шостий гольф в кузові хетчбек. Сьомий гольф в універсалі, в чорному кольорі, на легкосплавах, на парктронах передніх, на передніх протитуманках. Старт-стоп присутній. Кондиціонер, не двозонний клімат, кондиціонер. сімнадцятий рік, один і шість дизель, на автоматі, як вже я казав. Ціна тринадцять чотириста, є телефончик. Дзвоніть. Сьомий гольф. На парктронах передніх, на протитуманках, на легкосплавах, складні електродзеркала. Автомобіль у нас п'ятнадцятого року випуску. Ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість об'єм двигуна, дизельний двигун, механіка. Телефончик єсть, видно, дзвоніть. Кого цікаво, я вам скажу зараз по комплектації. Парктроніки старт-стоп, п'ятиступенева механіка, двозонний клімат, без підігрівів сидінь. Так, зараз глянемо ще на круїз який. Секундочку. Так, звичайний круїз-контроль. Продається сьомий гольф на легкосплавних дисках, без парктроніків, без передніх протитуманок. шістнадцятий рік на автоматі. Е, так, дизель один і шість, двісті п'ятдесят сім пробігу, дванадцять триста, телефончик зверху є. Автомат, коробка, кондиціонер, підігрів сидінь, повний електропакет. Гольф сім в універсалі, на передніх парктронах, на передніх протитуманках, омивачі передніх фар, складні електродзеркала, легкосплавні диски. Далі дивимося.
Так, і функція асистент автопаркування, парктроніки, автохолд, система тримання в полосі, двозонний клімат, підігрів сидінь. Підігрів сидінь. Так, що у нас тут? Звичайний круїз. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто тридцять дев'ять пробігу, дванадцять дев'ятсот, сімдесят сім кіловат, це походу Blue Motion, економний двигун. Ні, нема ніяких позначок. Але сімдесят сім кіловатний це Blue Motion, економний двигун. Так, наступний сьомий чорний. Що бачимо по... Так, п'ятиступенева, кондиціонер, автохолд. Так, автохолд. Круїз звичайний. чотирнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот коштує, пробіг двісті сімдесят, без підкрасів, телефончик зверху є. Починається на нуль дев'яносто сім. Так. дев'ять дев'ятсот. Продається шостий гольф в сірому кольорі. десятого року машинка, п'ятиступенева механіка. Так виглядає салон машинки. Десятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят вісім пробігу, сім вісімсот. Телефончик зверху є, дзвоніть, кажіть, що бачили на каналі все потрошки. Хочемо глянути. Шостий гольфік. Салон машинки є, показую. Автомат коробка, вже побачили. Десятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Телефончик є, дзвоніть до продавця, якщо цікавить когось цей гольф. Так, продається шостий гольф на автоматі. Так, покажу салончик. Ось такий салон. Чудово виглядає, є мультимедійний дисплей великий. Сьомий рік, так, шестиступенева коробка. сім сімсот п'ятдесят, є телефончик. Дзвоніть до продавця, кого цікавить машинка. Ось такий гольфік. Так, продається така машинка, ну поки що не продається. Стоїть на ринку, буде скоро продаватись.
А може не буде продаватися. Це відео для тих, хто займається соєю. Якщо ви вже продали сою, зібрали урожай, то купіть своїй дружині цього гольфа. Цей гольф має адаптивний круїз-контроль, передні протитуманні фари, передні парктроніки, взагалі парктроніки триста шістдесят, триста шістдесят градусів. Машинка має асистент само, о, автопаркування, складні електродзеркала, повний електропакет, легкосплавні диски. Так, підігрів зеркал, складання дзеркал. Е, так, адаптивний круїз, як я вже казав. Датчик світла дощу, п'ятиступенева механіка, старт-стоп, двозонний клімат. Машинка дуже має хорошу комплектацію. А, ціна, ціна її одинадцять чотириста п'ятдесят, чотирнадцятий рік, телефончик є. Пробіг закритий сертифікатом відповідності. Кого цікавить цей гольф, купуйте його. Дуже гарна, хороша комплектація. Ще раз наголошую, хто займається соєю і сою вже свою продав, купіть дружині цього гольфа. Сьомий гольф. Парктроніки, дзеркала, передні протитуманки, автомат коробка, двозонний клімат. Так, дев'ятнадцятий рік, один і шість об'єм двигуна, двісті двадцять сім пробігу, чотирнадцять шістсот п'ятдесят, адаптивний круїз-контроль в машинці присутній. чотирнадцять шістсот п'ятдесят. Продається сьомий гольф в універсалі. двісті тридцять п'ять пробігу, тринадцятий рік, один і шість дизель. Парктроніки цього десять сто коштує, була десять п'ятсот машинка. Телефончик є, дзвоніть до продавця. сімдесят сім кіловатний двигун. Зараз ми зад-, подивимося на задній ляді. Має бути написано Blue Motion. Дивимося. Не написано, але має бути це двигун Blue Motion.